Кажуть, що типу безпечніше бути на воді, чим десь тут на суші, десь ховатися. Але не знаю, я себе чувствую дуже дискомфортно. І мені хочеться на берег десь вийти, сісти в якісь кусти. Якщо робота йде, тривога, то страшно, не страшно, ми працюємо. Я навіть розраховувала на те, що я на Олімпійські ігри вже не повернусь. Я думала, що народжу і піду в материнство повністю, що я вже до спорту не вернуся, а якщо вернусь, то тільки на Лос-Анджелес. А мене підтримав чоловік, сказав, що може вийти і на цей Париж, і ми пішли.
Привіт.
Зайчик.
Назар,
Привіт, синочок. Спатки хочеш, а?
що, нормально спали ночку?
<laughs> Не любить діватися страшно.
Мені було все одно, якщо чесно, що з моїм домом. Мені було все одно з тим, все, що я там поставляла, тому що для мене було найважливіше, щоб батьки були в безпеці. В безпеці біля мене. Мама змогла вивести моє основне досягнення, це мою медаль олімпійську. Вона вивезла її на собі, в принципі, тому що вони все золото, все срібло, всі дорогоцінні метали забрали, і вона просто цю медаль, коли виїжджала, тримала в себе на груді, так би мовити. Для мене зараз друга Олімпіада, я вже тримала в руках медаль, я вже знаю, що це, але для мене це набагато складніше психологічно, а тим паче зараз, коли дитина від мене далеко, я за нею дуже сильно сумую, але вона мій мотиватор, вона і мій чоловік, і тому я це роблю для неї, для нього, щоб, ну, і просто довести те, що, ну, не треба ставити хрест на кар'єрі. Для мене підняти український прапор на Олімпіаді, неважливо, бронза, срібло або золото, ну, це дуже вагомно. Навіть для того, щоб наші захисники відчували те, що тут <laughs> на спортивному фронті теж не слабі люди, <laughs> що теж ми духом сильні.
Настя вас снимает.
Вас теж.